Вітаю! З другої спроби буду пояснювати розбір рівняння, логарифмічного рівняння з параметрами. І одразу хочу сказати, хто дивився моє попереднє відео, я вже показувала, як його розв'язувати. Тут є помилка. В моїх поясненнях не враховано, що при а дорівнює мінус 1 дискримінант буде від'ємний. І тоді мінус одиниця не буде в жодному разі тим параметром, який для нас важливий. Зараз все по порядку і дуже ретельно слідкуйте за мною. Знайдіть усі значення параметра а, при яких добуток коренів рівняння дорівнює 8. Якщо таке значення а єдине, то запишіть його у відповідь. Якщо таких значень більше одного, то у відповідь запишіть найменше з них. Це, на мій погляд, геніальна задача пробного ЗНО 2012 року. Усі досвідчені математики одразу бачать, що можна вводити заміну. Звичайно, заміна, логарифм за основою 2х дорівнює t, і ми маємо звичайне квадратне рівняння. Звичайне та не дуже. T квадрат мінус 2 квадрат мінус а помножити на t плюс 1 мінус 2а дорівнює 0. І уся увага на питання. Знайдіть усі значення параметра, при яких добуток коренів рівняння дорівнює 8. Тобто в мене є додаткова умова, що добуток х1 помножити на х2 дорівнює 8. Це не, ну, якщо згадаєте, можна застосовувати теорему Вієта, це не є вільний член цього рівняння, тому що це добуток t1, t2. І отут саме підвох в чому був. Якщо ми застосовуємо теорему Вієта, записуємо її за теоремою Вієта, зараз буду більш детально і ретельно до цього ставитися, сума коренів цього рівняння t1 і t2 дорівнює коефіцієнту перед змінною t з протилежним знаком, тобто 2а квадрат мінус а. А їх добуток t1 помножити на t2 дорівнює 1 мінус 2а. Це дійсно так, але теорему Вієта ми можемо використовувати тільки тоді, коли дискримінант додатній. Можна це одразу перевірити, а можна, знайшовши а, потім відокремити сторонні значення, підставивши до рівняння і перевірити, яким буде його дискримінант. Обирайте свій шлях. В чому тут справа? Чому це рівняння я вирішила показати? Воно надзвичайно цікаве. Добуток х1, х2 дорівнює 8. Угу. Зверніть увагу, коли це можливо. У нас тут t1 і t2. Що таке t1? Це логарифм за основою 2 якогось кореня рівняння х1. Що таке t2? Це логарифм за основою 2 деякого кореня х2.
І от саме сума t1, t2 дасть нам 2 квадрат мінус а. Чому я зараз так роблю? Не знаходжу корені, а одразу застосовую, увага, властивість логарифмів з однаковою основою. Я можу це записати як логарифм за основою 2 добутку. От саме тут надзвичайно важливо, що ми суму замінюємо логарифмів з однаковою основою логарифмом добутку х1 помножити на х2. І оскільки за умовою це дорівнює в нас, дивіться, добуток 8, то ми можемо підставити замість х1, х2 8 і обчислити логарифм за основою 2 числа 8, це буде трійка, тому що 2 в кубі дорівнює 8. Зрозуміли? І тепер дивіться, t1 додати t2, це ж буде 2 квадрат мінус а, і ми можемо прирівняти це до 3. 2а квадрат мінус а дорівнює 3. Звичайне квадратне рівняння 2 квадрат мінус а мінус 3 дорівнює 0. Можна дискримінант, можна теорему коефіцієнтів, тому що 2 плюс 1 мінус 3 буде дорівнювати 0. Тоді перший корінь, у мене є такі відео про теорему коефіцієнтів, дуже класне. Перший корінь дорівнює мінус одиниці, другий корінь дорівнює мінус c поділити на а, тобто 3 других, отже 1,5. І от підставляючи до рівняння мінус одиницю, подивіться, що буде. Перевіряємо. Хоча дійсно можна було дискримінант на самому початку перевірити. Но я вже виправляюся через те, що я робила попереднє відео. І я хочу зараз просто показати, що мінус 1 не підходить це значення параметра. Підставляючи сюди, дивіться, що ми отримаємо. Логарифм в квадраті, або можна до квадратного рівняння, де була заміна, 2 помножити на мінус 1 в квадраті, це буде 2 на 1, двійка, мінус мінус одиниця буде плюс 1. Я запишу тут поряд рівняння t квадрат буде 2 плюс 1 буде 3t. Ви можете детально, не поспішаючи, це зробити. Підставляємо замість а мінус одиницю, 1 плюс 2 буде 3. І от погляньте, це рівняння має дискримінант, який дорівнює b квадрат мінус 4ac, тобто 9 мінус 12, і це менше за 0. Отже, значення а мінус одиниця не може бути. І ми до відповіді заносимо 1,5. Хоча також я дуже прошу вас, перевірте це значення. Розумієте? Застосування теореми Вієта можливе тільки тоді, коли дискримінант квадратного рівняння додатній. Вчителі також помиляються. Я вдячна шановному колегі, який написав про цю дуже-дуже прикру помилку. Зверніть на це увагу. Взагалі, на помилках ми вчимося. І скільки тих помилок в своєму житті допустила я, і ви, шановні мої учні, глядачі, дивіться на це, не робіть такого. Вчимося разом. До зустрічі!